Практичний комплект двійка для дитини складається з реглану та комбінезону. Реглан у нас в гарному білому кольорі, трикотажний врубчик, на рукавчиках та знизу оброблено гарним манжетом з круглим вирізом біля горловини, застібка гудзик позаду. Джинсовий комбінезон, дуже приємний на дотик, з гарним квітковим принтом, з регулюючими бретельками, на застібку кнопка. По боках у нас дві кишеньки муляжі, також по боках є застібки на кнопку і зверху одна кишенька. Знизу застібка, кнопка повністю на всі ніжки. Придбати цей стильний та практичний комплект ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.